Відомий банкір Володимир Матвієнко на зустрічі із житомирськими студентами говорить не про гроші, а про кохання до жінки, адже любов надихає жити. Можливо, саме вона підштовхнула його створити яскраву українську валюту – гривню. Тому і своїх слухачів-філологів закликає творити із любов'ю.
Вас всіх повинні любити, я думаю, що ви всі прекрасні.
Володимир Матвієнко приїхав до Житомира на запрошення викладачів та студентів Житомирського державного університету імені Івана Франка. Відомий він в першу чергу як ініціатор створення і впровадження української національної валюти – гривні. Саме він своїм автографом повернув державі її історичну грошову одиницю. Девіз банкіра, за сумісництвом і відомого автора більше десятка поетичних збірок «Усе велике народжується з любові».
Мета сьогодні, щоб студенти подивились, побачили, що черпаючи енергію із поліської землі, а він себе так і називає, деревлянин, Поліщук, от, коли бути цілеспрямованим, коли бути націленим на е, досягнення якоїсь мети, можна в житті щось досягнути. Ну, а до того ж, він ще і прекрасний письменник, справді, прекрасний поет.
Завідувач кафедри української мови, науковець Віктор Мойсієнко каже, що такі люди, як Володимир Матвієнко, надихають, тому схожі зустрічі є необхідними.
Щоб наш студент не зак... не закривався отут стінами лише аудиторії Інституту філології, щоб він ширше бачив, щоб він ширше оцінював, сприймав слово, світ, культуру, мистецтво.